Українська народна казка Жорна. Підписуйся та тисни вподобайку. Жили били дід і баба. Вони були такі бідні, що все ходили в ліс, збирали жолуді, мололи їх і їли. От один жолудь впав у погріб і почав рости. Полізла якось баба в погріб, глядь, а там дубок до самого полу виріс. Крикнула баба до діда: "Глянь-но, старий, дуб до самого полу виріс." Взяв дід сокиру і порубав піл навколо дуба. Став дуб далі рости. Ось уже й до стелі виріс. Порубав дід і стелю, а дуб виріс до самого неба. Баба й каже дідові: "Полізь ти на цього дуба, може, зверху жолудів натрусиш." От поліз дід на дуба, а там жорна й півень. Півень і каже дідові: "Візьми мене, діду, з жорнами, я тобі в пригоді стану." Взяв дід півня і жорна і зліз униз. Баба зраділа, що в них тепер є жорна і півень. Як стала баба жорна крутити, то щоразу крутне, а вискочить то млинець, то пиріжок, то яблуко. Повну хату вона всього намолола. Стали старі жити, добра наживати. А тут пан сусідський дізнався про жорна і прийшов їх позичити. Бо, каже, гості приїхали, а вгощати нічим. Дав старий панові жорна, той і пішов собі. Та й не приносить, і не приносить ті жорна. Тоді півень і каже: "Дідусю, бабусю, піду я до пана і принесу вам жорна." І пішов.
Іде та йде, аж бачить, лисиця біжить і питає: "Куди, півнику, йдеш?" "По жорна до пана, каже півень, залізай до мене в торбу. Лисиця й залізла, а півень іде далі. Назустріч вовк біжить і питає півня: "Куди йдеш?" "По жорна, відказує півень. Залізай до мене в торбу, як хочеш зі мною йти. Вовк і поліз. Іде півень далі, а назустріч йому біжить ведмідь. Біжить і питає: "Куди йдеш?" "До пана по жорна, каже півень. Як хочеш, зі мною залізай у торбу. Заліз ведмідь, а півень тим часом у панський двір заходить і кричить: "Віддай мені, пане, жорна!" Пан, як почув, що півень таке кричить, піймав його і кинув до гусей, щоб вони його добре поскубли. Тільки гуси кинулися до півня, а він і випустив лисичку. То-то вона там розпорядилась. А півень ще дужче гукає: "Пане, віддай жорна!" Пан дуже розсердився. Давай півня ловити. Піймав і кинув до баранів, щоб вони його рогами затовкли. Барани до півня, а він і випустив вовка. Вовк із цілою кошарою справився, а півень щосили гукає: "Пане, зараз віддай мені жорна." Лютує пан, гониться за півником, піймав і кинув до корів, щоб вони його затоптали. А півень і випустив ведмедя. Той зараз же все стадо перебрав. А півень вилетів з корівника і кричить, гукає: "Пане, зараз же віддай мені жорна." Пан ловив, ловив півня, піймав і кинув у колодязь. Давай, півник, воду в колодязі пити.
Пив, пив і всю випив. І знов кричить про жорна. Пан вхопив півня і кинув у піч у вогонь. Тут півник всю воду із себе випустив і залив вогонь. Та знов кричить: "Пане, віддай мені жорна зараз же." Пан до того вже розсердився, що піймав півня і тут же проковтнув. А півень і в панові розкричався. Та так кричав, що пан собі живота розідрав, випустив півня і жорна віддав. Приніс півень жорна додому, і стали вони усі жити, поживати і добра наживати. І до цього часу в них ті жорна є. І я там була, і два млинці в них з'їла. Тут і казці кінець. А хто слухав, тому огурець.